Отже, планове Т О, і будемо міняти фільтр. Фільтр повітряний. Замінник взяв японський Масума із таких середніх. По якості все дуже просто, можна самому все зробити. Отже, відстібаємо, де фільтр, дві, два фіксатори. І маємо цю фішечку, яка тримає дріт. Ну, я рукою не дуже зручно. Натискаємо тут так і виймаємо. Ну-ну. Вже так швидко і вийняв. Не натискати, треба підняти. Навпаки. Ось. Так само і тут. Щоб це нам не заважало, ми не пошкодили його. Далі що, припіднімаємо. І там такі пази, її треба потягнути на себе. Ось, бачите? Пази. Все трішечки достаємо фільтр. Він у мене не критичний, але я не дотягую, щоб він був там якийсь інакший. Стояв у мене іншої фірми. Не пам'ятаю яка, але ось такий номер. Візьмемо масу. Ну, він квадратний, без різниці, якою стороною ставити його. Ще раз номер. Точно такий, як, як і був. Піднімаємо, піднімаємо знову кришечку. І заводимо. Бажано було б повитирати там все. Але в мене чисто немає ніяких проблем, можна компресором продути. Так, ну і назад ставимо що в пази, які я вже говорив. Ось такі от, раз, два. Запхали туди. Так, сів. Це має бути легенько. Ніякого супротиву ніде не має бути. Це має чітко прилягти. Застігнули. Тут все у нас чітко. Ставимо назад фішечки, які тримають дріт. Все, дякую за увагу.